І наступні у нас на черзі споти на зігнутій штанзі. Спочатку ці світильники стали популярними завдяки простій установці та підключенню. Один спот дозволяв направляти світло у різні боки, і при цьому йому було достатньо одного електричного виведення. Однак хаотичне розташування світильників, дивні форми та непропорційність робить їх найкращим вибором для простих віталень студій. Тому на заміну швидко прийшла лаконічна трекова система освітлення. Універсальність цієї системи дозволяє вписати її в будь-яке приміщення, а можливість спарювання допоможе розмістити лампи як по периметру всієї кімнати, так і протягнути лише по одній стороні. До речі, якщо ви не хочете використовувати накладні варіанти, трекові світильники доступні у вбудованих версіях. Як ви могли помітити, тема освітлення є дуже об'ємною. Якщо ви хочете отримувати більше корисних порад про ремонт, ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на наш канал. Та пам'ятайте, що тренди змінюються, але найголовніше, щоб інтер'єр підкреслював вашу індивідуальність. До нових зустрічей в наступних відео.